Відсьогодні у Богуславі на Київщині запрацював перший в Україні мобільний реабілітаційний модуль з кухнею для занять з ерготерапевтом, щоб пацієнти могли відновлювати навички, важливі для побутового життя. Микола Володимирович Калашник, голова Київської обласної державної адміністрації, наголосив на важливості таких модулів в громадах.
Я хочу сказати, що це загальне поняття і підхід до всіх громад збалансоване. Про те, що сьогодні говорив, у нас функція бути таким провідником від програм, які ініціюють безпосередньо приватні суб'єкти, соціально відповідальний бізнес, урядові ініціативи, впроваджувати збалансовано в громадах. Особливо про те, що ви запитали, чому саме Богуслав, тому що ми рахуємо відповідно спроможність громади і ті, хто можуть самостійно реалізувати певні об'єкти, мабуть, вони не потребують великої підтримки допомоги, або вона може бути значно меншою. А ті громади, які не мають високих бюджетів, великих, потребують десь додаткової підтримки. Саме така підтримка відбулася сьогодні в місті Богуслав. Ми бачимо новий сучасний модульний об'єкт, центр, який буде надавати послуги з реабілітації наших захисників, захисниць, наших ветеранів, військових, які повернулися або зараз активно повертаються до цивільного життя, для того, щоб отримати відповідно послуги від спеціалістів. І сьогодні був присутній міністр охорони здоров'я, це пан Віктор Кирилович Ляшко, який говорив про те, що є можливість отримати відповідне фінансування в підтримки з державного бюджету за програмою Національної служби охорони здоров'я і оплачувати послуги спеціалістів безпосередньо тут на місці. Це підтримка бізнесу, Віза і Приватбанк, які ініціювали разом з фондом Майнді оцей об'єкт. І дійсно він є найбільшим серед 8 встановлених на сьогодні в нашій країні. 4 з них знаходяться на території Київщини, і цих 120 квадратних метрів майже в порівнянні з меншими, яких площа становить 70 квадратних метрів, з'явилися нові локації, які можуть бути ефективно використані для проведення реабілітації наших ветеранів. І ми бачимо, що це як осередок екосистеми, навколо якої розростається відповідна послуга. І завдяки таким ініціативам ми сьогодні домовилися про реалізацію ще одного важливого проєкту тут безпосередньо в закладі охорони здоров'я, додаткового приміщення, яке буде співфінансування з обласного бюджету, реалізований капітальний ремонт і обладнаний сучасним обладнанням для проведення реабілітаційних послуг. Також ми передбачили з обласного бюджету закупівлю 17 автомобілів, це соціальне таксі. Одна з автівок буде передана в Богуслав, Богуславську територіальну громаду, для того, щоб забезпечувати підвіз ветеранів, хто не має власних автівок, або навпаки, якщо буде прийнято рішення проведення якихось заходів з реабілітації на віддаленій відстані, Можна буде зробити на змагання або в заклади охорони здоров'я, соціальні або культурні програми, якісь ретрити, довіз відповідно ветеранів. Два крісла колісних зможе інклюзивно поміститися в автівці, і також місце ветерана, водія буде прилаштовано для тих, хто має ампутацію верхніх або нижніх кінцівок.
Більше інформації про відкриття реабілітаційного центру в Богуславі ви зможете дізнатися на нашому YouTube-каналі.